Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на два дні двадцять перше та двадцять друге липня дві тисячі двадцять третього року. Нас очікують найбільш напружені і небезпечних два дні. Сонце в останніх градусах Рака доповнює тау-квадрат ретро Плутона до місячних вузлів, і на небі утворюється конфігурація Великий квадрат. Це означає, що можливі різного роду конфлікти, будуть сильними емоційні гойдалки, сумніви в правильності обраного шляху, незадоволення собою, своєю діяльністю, своїм оточенням. Все не так, як би нам хотілося. Хтось буде розриватися між двома проектами, між двома видами діяльності, а хтось і між двома вогнями, наприклад, між домом і роботою. Рятуємось через творчість, психологію, езотерику та навчальні процеси. Сьогодні, двадцять першого липня, Венера зупиняється, а вже двадцять шостого липня вона рушає в ретрохід аж до сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року. Але з петлі вона вийде вже восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року. П'ять наступних днів гальмуватимуться процеси, пов'язані з фінансовою діяльністю, можуть призупинитися грошові виплати та надходження. Працівники б'юті-сфери, ймовірно, відчують брак клієнтів. Хтось передумає купувати те, що не задумав раніше. Жінки вже відчувають брак енергії, може непереборною стати лінь. Оскільки в стаціонарний період ми і так не зможемо нічого змінити, навіть якщо пробиватимемо стіну чолом, рекомендую йти по приборам, приймати зупинки, відмови, відміни, виконувати звичну рутинну роботу і вже точно не починати нічого нового, особливо це стосується романтичних стосунків, ділового партнерства та фінансових вкладень. Про період ретро Венери та рекомендації до нього будуть вже сьогодні в моєму блозі в Інстаграм, також на сторінці Фейсбук. Заходьте, читайте, ознайомлюйтесь. А я продовжу свій короткий астропрогноз. Даних два дні є сприятливими для аналітики, упорядкування в домі, на робочому місці, в девайсах, в голові, для виконання рутинних завдань, коротких поїздок, медоглядів, комунікацій та спілкування, роботи з клієнтами та написання постів, статей та іншої літературної діяльності. В мінусі сьогодні і завтра можливі прискіпливість, критиканство, нестримна балаканина, інтриги, плітки і таке інше. Суцільна, безцільна суєта-суєт. двадцять першого липня в першій половині дня буде або багато-багато роботи, або зустрічі з чоловіками, як романтичні, так і ділові, В мінусі вибухові емоції, почуття жертви, моральний або фізичний аб'юз. Доведеться боротися з приступами агресії. Ефективним буде навчання, взаємодія з езотериками, з психологами, з юристами. Попри стаціонарну Венеру, жінки зможуть самостійно вирішувати важливі доленосні питання, самостійно, без прохань про допомогу. А також вдасться домовитися з усіма і про все. Меркурій наближається до Ліліт. Це означає, що нам треба бути дуже-дуже обережними з думками, словами, побажаннями та вчинками. Тут доречним буде нагадати: перш ніж подумати, подумай. Ми всі люди, і, звичайно, негативні думки дуже часто приходять нам в голову навіть ненавмисне. Важливо вслід за негативною думкою послати думку позитивну, так би мовити, знівелювати негативний вплив в просторі. Це вам секрет роботи з Ліліт. Можете дякувати. Свідоме нанесення шкоди іншим, використовуючи властивості Ліліт, може повернутися несподіваними і непрогнозованими наслідками. Пік цього аспекту двадцять третє липня, плюс-мінус три дні. Нагадую, що рівень небезпеки в ці дні дуже високий. Пам'ятаймо, що цей прогноз є загальним. Для того, щоб він був більш точний саме для вас, запрошую вас на індивідуальні консультації та в мою систему Астросупровід. За подробицями звертайтеся в приватні повідомлення. Підписуйтеся на мій блог в Інстаграм, посилання є в описі під відео. Переходьте в сторіс, там більше інформації про цей день. Ставте сердечка, лайки, пишіть в коментарях, як минають ваші дні. Заздалегідь вдячна вам за вашу підтримку. Дякую за увагу. Всім гарних, тихих, спокійних днів.